Майстри сварять своїх клієнтів, щоб не переношували покриття, але покриття у самих майстрів виглядає десь так. У руці собі робити манікюр не так уже й складно, але дуже-дуже лінь. Цим нігтикам десь 6-7 тижнів і, як бачите, два пальчика, вказівний та середній, дуже постраждали. Старе покриття я знімаю твердосплавною фрезою з фіолетовою насічкою, роблю я це на швидкості 25 тисяч. Твердосплавом мені набагато зручніше знімати покриття. Вона обережно, зглажено прибирає весь непотрібний матеріальчик, не ріже та не буксує, але, звичайно, якщо ви купуєте якісний твердосплав. Я прибрала весь матеріал в нуль, бо відшарувань було дуже багато. Тепер беру м'якесеньку пилочку 180 на 240 грит та прибираю глянець з нігтика. Перед тим, як робити ремонт моїм нігтикам, я виконую манікюрчик. Зараз я вам покажу наглядно, як я працюю пушером-шабером від Staleks. Ось цим кілечком я штовхаю кутикулу та прибираю зайвий птерігій з нігтика, але не роблю сильного нажиму на нігтик. Всередині воно гостреньке, тож ним можна піддіти та потягнути. Так я собі облегшую роботу фрезою. На великому пальчику я відкриваю кишеньку за допомогою апельсинової палички. Великої науки в цьому немає, головне все робити досить обережно. Манікюр я виконую полум'ям 0,23 діаметру. Як бачите, це не зовсім стандартне полум'я, воно таке більш видовжене. Немає яскраво вираженого пузика і, як на мене, працювати ним набагато зручніше. Мизинчик в мене виступає як точка опори. Коли я працюю фрезою, я опираюсь на цей пальчик і обережно носиком вже вичищаю птерігій. Я люблю працювати в системі реверс. Спочатку я оброблюю ліву сторону, а потім вже праву. І, звичайно, не забуваю про бокові валики. В мене вони грубіють, тому фрезою я їх трішечки шліфую. Виконувати собі зріз ще те задоволення, і не завжди виходить зробити це однією ковбаскою. Речі, в мене дуже чутлива шкіра, і рух вліво або вправо – це кров. Тому зріз я виконую не поспішаючи, маленькими кроками і саме кінчиками ножиць. Шліфовку шкіри на даному етапі я не виконую, бо ще буду робити опил і буду десь ще зачіпати шкіру. Серветочку я набрала обезжирювача, замотала її в апельсинову паличку і в кишеньці протираю всю пилючку. У мене волога нігтєва пластина, тож я наношу саме кислотний праймер. Чекаю 30 секунд і наношу рабер-базу, саме втираючими рухами. Нам потрібно, щоб база потрапила у всі лусочки нігтєвої пластини, які ми підняли пилочкою. Приступаємо до ремонту нігтика і відновлення архітектури. Так як у мене були досить пошкоджені нігтики, я вирішила виконати ремонт саме полігелем. Цей матеріал не пече в лампі, це головний його плюс і досить зручний у викладці. Я поставила невеличку капельку, пензлик змочую в обезжирювачу і розподіляю його вже по нігтику, як мені потрібно. Також до його плюсів можна дорахувати і міцність.
Полігель я раджу просушувати по 2-3 хвилинки кожен нігтик. Ось такі камінчики у мене вийшли, будемо виконувати опил. Опил штучного матеріалу я виконую саме грубою пилочкою, десь 100 грит. Недавно я купила неонові бази, і я прям мріяла, що зроблю собі з цим кольором якийсь красивий дизайн. А ще мені дуже кортіло перевірити, які ж ці бази в роботі. Кольорові бази самі по собі досить щільні та пігментовані. І десь всередині у мене була якась недовіра саме до кольорових баз. Мені здається, вони не просихають і не дуже добре носять. В своїх ручках не шкода то тестувати, тож приступаємо. Спочатку я промазала обережно, а потім вже поставила капельку біля кутикули. База має середню консистенцію, вона не густа і, як бачите, не рідка, не тече, але пензликом вам потрібно тоненьким буде їй допомагати розподіляти собі по нігтику. І, можливо, через те, що я робила нігтики і вирівнювання сама собі, то я дуже часто перевертала нігтик, щоб зробити рівний блік. Наче всюди просохла, ніде не скукожилася, все добре. Ну, а там через місяць побачимо. Кольором я зосталась дуже задоволена, прям такий соковитий клас. Ну і приступаємо до подальшого дизайну. Я вирішила додати до такої красивої яскравої бази чорний кінчик, тобто чорний френч. Я зняла дисперсію з нігтика, щоб було набагато зручніше працювати чорним гель-лаком і він не розтікався. Схема в мене є, як малювати френч, але на собі та схема не працює і малюєш уже як є. У френчі я полюбляю дуже довгі вусики, тож я їх малюю майже на весь нігтик. І щоб френч не сколювався, я малюю його саме чорним гель-лаком. В принципі, можна сказати, що дизайн готовий, але я вирішила на цьому не зупинятися. Спочатку я перекриваю все матовим топом, милуюся і я задоволена тим, що я бачу, але я вирішила додати до всього цього ще й світловідбиваючу павутинку. Павутинка має досить густу консистенцію, через те, що в ній було дуже багато блискіток, наносити її в тоненьку лінію було важкувато. Але я справилась і вийшло те, що я собі придумала. Після того, як я нанесла павутинку, я просушила її і промазала поверх неї ще й глянцевим топом. І в мене вийшов такий міні 3D дизайн. І вперше я зробила собі саме такі нігтики, про які мріяла. Я мега задоволена, все супер, база ідеальна, гель-лак ідеальний, матовий топ все круто перекрив і ще є такий класний візеруночок. На цьому мій манікюрчик завершено. З вами була Даринка. Дуже дякую за вашу увагу. Сподіваюсь, вам сподобалось. До наступних зустрічей.